Вітаю на Першому Подільському. Кількість постраждалих від російської атаки у Кривому Розі зростає. Екс-правоохоронець постане перед судом за спробу втечі за кордон. У Раді прийняли закон про повернення на службу після СЗЧ та дезертирства. У Деражні чоловік обікрав будинок, а затримали його у Хмельницькому. Має 5 хвилин на головне. Кількість постраждалих у Кривому Розі внаслідок сьогоднішньої атаки ворога зростає. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив про 17 людей. 10 людей госпіталізовано, у 38-річної жінки різані рани голови. Також зазначено, що окрім адміністративної будівлі пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 2 мікроавтобуси і легковик. ДБР завершило слідство у справі колишнього співробітника правоохоронних органів із Чернівецької області, який планував незаконний виїзд із України разом із двома ухилянтами. У жовтні 2024 року підозрюваний почав шукати спосіб нелегально покинути країну. За 5 тисяч євро він домовився із посередником, який обіцяв допомогти перетнути кордон обхідними шляхами. Щоб зменшити витрати, чоловік запросив двох супутників. 26 жовтня вони мали реалізувати план втечі, проте їм завадили прикордонники поблизу кордону з Румунією. Екс-правоохоронець зумів втекти, тоді як його напарників затримали. Згодом чоловіка теж було викрито. Обвинувальний акт наразі передано до суду. Тепер усі відповідатимуть перед законом. Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє добровільне повернення на службу військовослужбовцям, які вперше самовільно залишили військові частини або ж дезертували. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Законопроєкт підтримали 253 народних депутати. За законом, військовослужбовець може самостійно повернутися до місця служби і висловити готовність продовжити її. Документ зберігає право військовослужбовців на зарплати, пільги, соціальні гарантії та інші види забезпечення. Також кримінальні провадження, розпочаті проти них, не стануть перешкодою для поновлення на службі. У Деражні поліцейські повідомили про підозру 38-річному чоловікові, який обікрав будинок місцевого жителя. Зловмисник проник у помешкання через вікно, поки господар був відсутній, і викрав понад 26 тисяч гривень та інші цінні речі. 44-річний постраждалий звернувся до поліції з заявою про крадіжку. І у ході розслідування правоохоронці з'ясували, що до злочину причетний місцевий, який раніше неодноразово був судимий за майнові злочини. Після скоєного підозрюваний вирушив до Хмельницького витрачати вкрадені кошти, де оселився в одному із готелів. Там його й затримали поліцейські. Наразі слідство триває.
МКП «Хмельницькводоканал» повідомляє про призупинення водопостачання в обласному центрі у зв'язку із проривом водопроводу. До 15-ї години не буде води на вулиці Профспілковій. Також із тієї ж причини призупинено водопостачання до 16-ї години по вулиці Інститутській, 10, 12, 14, 14/1, 14/2, 14/3, 15, 16 та 17. Також у вищому професійному училищі номер 4 та дитячому садочку номер 28 «Пролісок» не буде водопостачання. На замовлення служби відновлення у Хмельницькій області в межах експлуатаційного утримання державних автомобільних доріг продовжуються роботи на мосту Стрімка Лань у Кам'янці-Подільському. Поточні роботи включають відновлення деформаційних швів та влаштування вирівнюючого шару із модифікованої гарячої асфальтобетонної суміші. Зокрема, роботи вже виконано на правому проїзді по залізобетонній частині прогонової будови штучної споруди та на підході до мосту із сторони Чернівецької області. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Хмельницькій області. Роботи проводяться без перекриття руху транспорту, тож водіїв закликають бути уважними, дотримуватися вимог дорожніх знаків, правил дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму та безпечної дистанції. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Щораз оновлена інформація, перевірена інформація чекає на вас у наших наступних випусках та у наших соціальних мережах. Тож доєднуйтеся до спільноти Першого Подільського. Ми вам дякуємо за довіру. На все добре.